Всім привіт! Вже, я думаю, всі подивилися результати перемовин, якщо їх можна назвати результатами в Саудівській Аравії. І ми в попередньому блозі говорили про ту ж саму угоду про копалини, яка стала <laughs> в тому числі і одним із передумов сварки в овальному кабінеті ще в кінці лютого. І якось це вийшло за увагою і світових медіа, і українського суспільства, а зараз поступово повертається, і про неї знову виникає багато нових інсайдів, які я хочу вам сьогодні розповісти. Поспілкувався з багатьма представниками нашого уряду, поспілкувалися з колегами в парламенті, тими небагатьма, які хоч трохи знають, що відбувається. Поспілкувався з колегами з-за кордону, тому думаю, що зараз ви почуєте багато інсайдів, який зараз статус цієї угоди, що відбувається, що нам очікувати, ну і взагалі, як далі будуть розвиватися події. Але перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк. Ми зазвичай слідкуємо, куди йдуть ваші гроші, а сьогодні ми будемо розповідати, куди підуть ваші гроші, тому що доходи від ренти і інших речей, які пов'язані з копалиною, це теж доходи вашого бюджету як громадян України. Тож, не забувайте підписуватись, коментувати, ставити вподобайку, і ми починаємо. Отже, коротко, що було в попередніх серіях. Планувалася угода, угоди про копалини, вона планувалася в двох актах. Перший – це загальний меморандум. Ну, тобто сторони домовились домовлятися, чимось схоже на ті домовленості, які зараз маємо по Саудівській Аравії. Дуже рамкова угода, її мав підписати або Сибіга як міністр закордонних справ, або Свириденка. Вона не зобов'язує нас це ратифікувати, вона не має конкретних механізмів, взагалі не має жодної конкретики. Говориться про те, що сторони будуть розробляти щось в майбутньому для того, щоб керувати новими надходженнями від нових копалин або родовищ, або свердловин. І все це буде прописано в іншій, вже великій угоді, яка в майбутньому має бути розроблена двома командами і після того вже вступить в дію, і ось там буде весь механізм. Оцей меморандум ми підготували, дуже довго його погоджували. Відверто говорячи, я від багатьох чув, що проблема погодження в тому числі, що в команді адміністрації мало людей, які можуть і хочуть, головне, приймати якісь рішення, не порадившись з Трампом. Тому цей процес був болючий, Україна вигризла там достатньо класні формулювання, взяла цей документ, взяла президентський літак, полетіла в овальний кабінет, вже стояли і папери, і ручки, мало бути все підписано, але далі сталася та сварка в овальному кабінеті, про яку ми всі знаємо. І <laughs> я переконаний, що багато ви просто дивилися це так чи інакше вже у відеоформаті, навіть показувати відео не буду.
Сварка, українська делегація їде, навіть не дочекавшись закритої зустрічі, звичайно, ніякого підписання ніхто вже не робить, все питання відкладається, і ми довгий час вже спостерігаємо цю зупинку нам поставок зброї, передачу розвідданих, потім примирення, ну, коротше, вся ця історія, яка далі так чи інакше висвітлювалася, в тому числі в нашому каналі. І тут ми доходимо до 24 березня цього року. Дуже неочікувано, але ті, хто там був в курсі перемовин, знають, що це мав відбутися такий крок. Виходить заява, причому заява з посиланням на самого Трампа щодо нового тексту, нової угоди про копалини. Зараз ми проговоримо, чому це не тільки про копалини, від самого Трампа. І виходить вона наступним чином, що він заявляє, що скоро з Україною буде підписана оця угода по корисним копалинам. Її широко тиражують, якось пов'язують з Саудівською Аравією, з перемовинами і очікують, що щось трапиться. От зараз я вам розкажу, чому насправді неправильна інтерпретація була цієї новини і взагалі, що відбувається. Але перед цим я хочу показати заяву ще одного президента. Це вже заява президента України, який дав буквально вчора відповідь на запитання журналістів про цю угоду. І в цій відповіді насправді президент, я думаю, що спеціально оминаючи болячі моменти, сказав багато інсайдів, які ми зараз вже з вами розмотаємо і розкладемо по поличкам, що насправді відбувається з цією угодою, що нам очікувати, які строки і що буде. Але перед цим потерпіть, послухайте хвилину відповідь нашого президента на запитання від журналіста, який спитав, так а що ж, пане президент, з угодою?
Мені брифувала мене з приводу нової угоди. Як це виглядає зараз? Це велика, повна угода, бачення американської сторони, як вони це бачать. Тобто від кроків, які були раніше, рамкова угода, ви пам'ятаєте, а після рамкової угоди розробляється повна угода. Зараз американська сторона запропонувала нашій стороні одразу велику угоду. Їх бачення. Деталей у мене ще немає. Я попросив нормально розібратися з цією угодою, зробити роз'яснення всіх деталей в цій угоді, і потім вже нам збиратися і розуміти, що це серйозний вже документ, а такий документ, ну, мені покажуть, а напевно, такий документ буде працювати, напрацьовувати з сторонами, а після йти до парламенту щодо ратифікації.
Окей. Тобто це, м'яко говорячи, не виглядає все як те, що вже угода погоджена і ось скоро буде підписана, про що заявляв Трамп. І тут, як не дивно, але вірити треба нашому президенту. Не думав, що це скажу, але він сказав більше правди і, спеціально, напевно, не договорив. Отже, за моєю інформацією, від трьох джерел, від уряду, від парламентарів, від посольств, вони всі співпадають. До речі, частину цієї інформації висвітлювала вже «Дзеркало тижня». Ситуація наступна. На цих вихідних, нагадаю, це було перед навіть початком перемовин в Саудівській Аравії, до нас з американської сторони прийшов документ, який достатньо великий по тексту. Різні джерела говорять різне, мені здається, просто там від розміру шрифта залежало, хто як дивився. Але хтось говорить, що це на 40 сторінок, хтось говорить, що це на 60 сторінок, немає жодного значення зараз. Це великий детальний документ, який не є вже оцим загальним меморандумом про те, що сторони можуть домовлятися. Ні, це конкретний документ, в якому дуже-дуже детально розписано, як будуть користуватися і використовуватися гроші від, зараз назвемо це корисними копалинами, хоча та ситуація значно більше, ми будемо говорити про широкий спектр різного добра, яке є в Україні. Цей документ не готувався Державним департаментом США, тобто зовнішня команда на нього не дуже була долучена. Він готувався Держказначейством, Міністерством фінансів, там пан Бесет, теж відомий бізнесмен, який, до речі, приїжджав до цього якраз по першому варіанту угоди. І він, написаний, як фінансисти пишуть контракт. З українського боку поки ніяких правок ніхто не вносив. Тобто це проєкт документу, який підготувала американська сторона і передала Україні, про що ви, до речі, чули в тому числі у відповіді пана президента. З українського боку зараз цим документом займається Міністерство економіки, зокрема пані віце-прем'єр, перший віце-прем'єр навіть Юлія Свириденко. Угода містить норми про використання всіх прибутків по копалинам, По газу, LNG-терміналам, по нафтовій інфраструктурі, по морським портам, причому морські порти там в достатньо широкому сенсі, навіть ширше, ніж до цього було описані. Угода справді не містить нічого пов'язаного з атомною електростанцією, зокрема Запорізькою або з будь-якими іншими атомними електростанціями, які знаходяться на території України. Скоріше за все, це відбулося тому, що, на жаль, російська сторона вийшла з заявою про те, що буде, ну, що вона не розглядає жодної там поступок по поверненню Запорізької атомної електростанції. Ну, і відповідно, тут якби говорити про щось детально з американцями дуже важко. Але там є норми або пропозиції, які стосуються нашої енергетики. Загальний контекст цієї угоди, що буде створений фонд, цей фонд буде наповнюватися грошима, які будуть надходити як прибутки, рентні платежі або інші там грошові еквіваленти від використання от всього того, що я перерахував, і, напевно, там є ще більше, тому що документ великий, я його в очі не бачив, але, як повідомляють мої співрозмовники, я думаю, що плюс-мінус вам правильно описав. Більш того, ці гроші будуть йти як, умовно, погашення нашого українського боргу перед американцями за надану допомогу, яку знову нам пред'являє чинна адміністрація, що начебто, там, ви пам'ятаєте історію, то 500 мільярдів, то 350 мільярдів. Ми заявляємо, що там менше 100 мільярдів була допомога, і от тепер вони хочуть повернути ці кошти. Не йде мова про нові родовища, тобто, щонайменш зараз в тексті цього конкретного чітко немає. Йде мова про все спільне користування цим фондом. Цей фонд має бути далі йти як реінвестиції в розбудову України і посилення там всього-всього. Але, ну, ці деталі, які, м'яко говорячи, поки не зрозуміли, для нас справді є проблема ця історія з боргом, який хочуть повернути американці. По-перше, тому що це дуже-дуже сильно впливає на нашу взаємодію з МВФ. По-друге, тому що нам допомагали не тільки американці, щонайменше Європейський Союз нам теж допомагав в достатньо великому обсязі, і, напевно, вони питають, а в чому тоді різниця, чому ми не маємо свої угоди по копалинам і все таке. І так як цей документ, він вже, от, він не меморандум, він вже оця детальна угода, вона дуже-дуже, ну, скажімо так, прямо структурована, то цей документ має бути ратифікований парламентом. Тут взагалі без варіантів.
Українська сторона тільки його отримала, вивчає, там багато чого нам не подобається. І, напевно, буде ще проходити багато кругів перемовин, кол, напевно, 5-10 має відбутися перед тим, як буде фіналізована ця угода. Тому, коли пан Трамп заявляє, що ось-ось вона буде підписана, ну, м'яко говорячи, він трохи випереджає час цієї штуки. Більш того, є, ну, очевидне відчуття, що там буде багато питань, які будуть достатньо спорними між нашими двома делегаціями України і США. І, ну, вони, напевно, можуть викликати в тому числі обґрунтовані скандали. І тут, ну, мені здається, що українська сторона має справді відстоювати зараз нашу позицію. Поки що це навіть не почало рухатись з мертвої точки, тому якихось прям термінових новин очікувати не треба. Зараз я знаю, що багато компаній американських приїжджають так чи інакше, або відправляють в Україну своїх представників, щоб зрозуміти, ну, взагалі, що у нас є тут по інвестиціям, по портам, по нафті, по газу і все таке. Ми, за свого боку, як Україна, вже наймаємо і юридичні компанії, і я переконаний, що нам треба це зробити, найняти лобійську компанію для того, щоб відстоювати свої позиції. Тому що, ще раз, угода вже не формальна, не якась там ефемерна, вона є достатньо складною, технічною. Головне, що, ну, вона буде ратифікована, тобто від неї буде важко відмовитись. Останній, але важливий момент для того, щоб це все запрацювало, окрім самої угоди, ну, що не менше, щоб працював фонд, щоб туди йшла рентні платежі, щоб ми взагалі могли допустити до якоїсь концесії спільного підприємництва чи будь-яка інша форма, особливо по копалинам, треба буде міняти бюджетний кодекс, бюджет, податковий кодекс, законодавство по приватизації, корпоратизації, по державному приватному партнерству. Ну, тобто це величезний шмат роботи українського парламенту, який, звичайно, навіть при тому, що, ну, всі розуміємо, чому ця угода потрібна і чому американці на неї тиснуть, буде, ну, всіляко, якби, критикувати владу, і, ну, це теж буде певний виклик. Коротше, я сподіваюся, що ви на цьому моменті за ті 15 хвилин зрозуміли, що процес ще навіть не сильно не зрушив, але забуваємо вже про цей загальний меморандум, що не менш на зараз. Розуміємо, що американська сторона продовжує тиснути і тисне вже от цим документом на декілька десятків сторінок, і це окремий виклик, який зараз буде стояти перед Україною, тому що відмовитись ми, напевно, від цього не можемо, ми в себе вже загнали в цей кут.
презентуючи пункт про копалини під час цього плану перемоги, чи як він там називався у президента. І, на жаль, вже це стає достатньо політичним для Трампа, тому не вірю, що чинна адміністрація зможе забути про цю угоду. Доведеться відстоювати спільні тут інтереси. Завершуючи всім цим, я скажу, що я не дуже сильно вірю в те, що така угода буде якоюсь гарантією безпеки. Ну, відверто, завод Кока-Коли в Броварах або Філіп Морріса в Харкові, або інші підприємства американські, які тут представлені в Україні, вам цьому підтвердження. Але, звичайно, було би добре трохи разом з іноземцями, тим більше американськими партнерами, попрацювати по нашим надрам. По-перше, це могло би дати вікно можливості вирішити питання цих сплячих ліцензій, які багато оформлені на наших олігархів. Ну, а по-друге, все ж таки, західний капітал в цю галузь потрібен, тому що, ну, весь наш олігархат і взагалі, ну, скажімо так, недобросовісний бізнес, він так чи інакше був побудований якраз на цих надрах, корисних копалинах і приватизації всіх компаній, які з цим пов'язані. Тому взагалі ідея непогана, лише б тільки б мати би деталі так, щоб ці гроші залишалися в Україні і йшли на розвиток України, навіть з справедливою часткою для партнерів, а не повністю виводились, тим більше в рахунок допомоги, яку весь світ нам додавав тоді безкоштовно. Ну і дуже дивно зараз отримувати за це рахунок навіть від американської адміністрації. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам дав максимальний інсайт і розуміння, що відбувається по цій угоді. Далі буде більше деталей, будемо окремо це висвітлювати. А щоб отримувати більше от таких цікавих моментів інформації, інсайдерських новин, ви обов'язково підписуйтесь на наш канал Залізний нардеп, залишайте коментарі, ставте подобайку, це дає можливість нам розвивати його. Всім до побачення!